З пільговим перевезенням у громадському транспорті завжди багато скандалів, а особливо тепер, коли з 1 січня 2016 року Кабінет міністрів України скасував пільги на безкоштовний проїзд окремим категоріям населення, в тому числі і пенсіонерам за віком. Сьогодні, враховуючи зміни у діючому законодавстві, вони повинні оплачувати за проїзд повну його вартість. Пенсіонери Калуського району дуже обурені з цього приводу, тому прийшли на зустріч до голови Калуської райдержадміністрації Наталії Бабій, щоб висловити скарги про те, що їм відмовляють у безкоштовному перевезенні. На зустріч були запрошені і перевізники Калуського району та сільські голови. Наталія Йосипівна чітко роз'яснила пільговикам.
Це так визначив закон. Хочу вам нагадати, шановні, що районна державна адміністрація не має права законодавчої ініціативи. Право законодавчої ініціативи має Верховна Рада і тільки Верховна Рада і, можливо, районна рада на місцевому рівні. Райдержадміністрація є орган, який виконує закони, не коментує, не змінює і не відмінює, а виконує закони держави Україна.
Однак це не переконало присутніх, і вони стояли на своєму.
І в пенсійному, і соціальному захисті це приходить друге рішення з Верховної Ради і від президента. Чи ви одна влада?
Ми одна влада.
Ну а чому у соціальному захисті, в пенсійному розказують, що абсолютно від 2006 року пільги ніякі не відмінено і зміни не пройшли?
Пролунало багато гучних заяв та емоційних аргументів пільговиків, однак чи вирішать вони проблему?
Ви прийшли то реально, розумієте, ми слухаємо за історію, ми слухаємо, хто кілько купив автобусів, хто буде їздити. Ви інакше їздити не будете. Давайте щось говорити по реальному.
По темі тоді.
Так, по темі.
Так.
От що їхала, чи може їхати там сівка, чи хто там, чи ще щось.
От іменно.
Щось це. А якщо ви зараз будете говорити, які у нас проблеми в державі, всі знають.
От іменно, чому так має бути?
Правда, і перевізники просто так не здавалися. Ситуацію намагався роз'яснити Володимир Банах. Він каже, що компенсацій за пільговиків ніхто не отримує, доводиться возити їх за власний кошт.
Я вам хочу сказати, довести вам до речі, що ми з 1 червня 2015 року ми вас півроку практично возили безоплатно. Де наше підприємство на сьогоднішній день була держава нам винувата 1,5 мільйона за те, що ми відвозили 18,5, це наше підприємство.
Ще довго дискутували усі сторони цього процесу – пільговики, перевізники, представники влади. Однак проблему на свою користь пільговикам вирішити так і не вдалося. То що ж вони робитимуть далі?
Якщо ми не можемо нічого вирішити у районній адміністрації, ми будемо звертатися в Кабінет міністрів, ми будемо писати листом, ми будемо звертатися до президента. Ми так не залишимо.